Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні наша прогулянка буде не тільки цікавою, а й корисною, адже ми будемо спостерігати за зимуючою пташкою. Спробуйте відгадати. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається синичка. На зиму синиці не відлітають, а перебираються з лісів поближче до людей, де можна погрітися та легше знайти їжу. Ці птахи є окрасою природи. Вони знищують комах, шкідників, рятують дерева і кущі. Взимку синички їдять насіння сосни, клена, соняшника, горобини, липи та берези. В холодну пору їх треба підгодовувати несолоним салом та насипати зерно в годівнички. Чорний хліб для синичок небезпечний. Дітки, дайте відповідь на запитання. Чому синички не відлетіли в теплі краї? Як поводяться синиці зимової пори? Визначте стан погоди за поведінкою пташок. Якщо синиця пищить зранку – на мороз, а як клює кору дерев – до непогоди. Перевірте народну прикмету. Чекаю ваших відповідей. До побачення! Все буде Україна!